По-перше, всіх привітати. Я дуже радий всіх бачити. Знову ми зустрілись тут на цій конференції. Багато до цього часу було доповідей, особливо представників крупних компаній, ДТЕК «Нафтогаз» і інших компаній, в яких всі казали, що треба відкрити в Україні великі родовища, треба дорозвідати нові великі запаси. Ну, є різні компанії, які займаються різними способами, ну, але, на жаль, успішність цих процесів не така, ну, скажімо, швидка і не така перспективна, як ми її бачимо. Я би хотів е, два слова сказати про реальну успішність, яка сьогодні існує в світі і з якою нам так чи інакше прийдеться стикнутися, і ми будемо далі працювати в межах цієї е, успішності або парадигми. Е, Була одна публікація міжнародного професора Colorado School of Mines, де він по результату аналізу п'ятсот шість свердловин на трьох територіях світу і е, за тридцять років проаналізував і прийшов до висновку, що загальна успішність відкриття нових об'єктів сьогодні не перевищує п'ятдесят два відсотки. Більше того, за ці тридцять років ця успішність не збільшилась. Це говорить про те, що ті методи, які розвиваються, нові методи досліджень, методи геофізичних досліджень, розвідки, вони не ведуть до суттєвого підвищення успішності. Якщо говорити про успішність в Україні, в якості такого прикладу я б хотів навести результати розбурювання крупного родовища, відкритого за нашої пам'яті, Кобзівське нафтогазоконденсатне родовище, де було пробурено шістдесят вісім свердловин, і з них тільки тридцять п'ять залишилися, були успішними, тобто отримали газ, всі решта свердловин вони були сухими. Таким чином, ми знов-таки приходимо до цієї самої цифри п'ятдесят два відсотки успішності. Тому, коли говорять сьогодні компанії, що ми будемо інвестувати і бурити там якусь величезну кількість свердловин, сотні, там і двісті свердловин, то ви всі повинні порозуміти, що половина із цих свердловин буде буритися просто для вивчення геологічної будови, але не для отримання комерційного припливу. Для того, щоб вийти з цієї ситуації, ми <clears throat> розробили нову концепцію, інноваційну парадигму картування комерційних покладів вуглеводнів, яка базується на тому, що в її основу покладена зміна самого принципу, тобто перехід від вивчення геологічної будови до безпосереднього картування тих об'єктів, які нам потрібні, тобто комерційного покладу. Що таке комерційний поклад? Згідно класифікації Американської асоціації нафтогазових геологів, це порода, яка повинна мати відповідну пористість, насичення, проникність, які повинні бути більше граничних значень, з тим, щоб видобуток з цієї породи був комерційно привабливим. І ця порода повинна бути ізольована. Ну, відповідно, всі свердловини таким чином можуть поділитися на дві частини, одні комерційні, інші сухі.
Значить, яким чином ми можемо вирішити цю задачу? Зрозуміло, що без фізичних методів дистанційно цю задачу вирішити ми не можемо. І для цього ми треба визначитись, чи існує фізичний параметр, в якому ми могли би бачити ці наші комерційні поклади. Таким параметром є густина породи, ви всі її прекрасно знаєте. Міряю густини завжди, густину завжди при всіх е, способах і геологічних вивчення, і при бурінні свердловин. І так от, якщо взяти е, густину породи, то практично вона складається із е, двох, навіть трьох частин. Перша частина – це скелет породи, який, в принципі, нам відомий. Друга – це пористість, яка заповнена водою і вуглеводнями. Так от, для того, щоб і без суду, без, без сумніву, сама вуглеводні, з, які знаходяться в цій породі, це є той ресурс, який ми шукаємо, ті, ті запаси, які нам потрібні. Що важливо, що для того, щоб порода була комерційною, як ми говорили, ми повинні мати відповідні граничні значення по кожному з цих параметрів, що приводить до того, що в густині породи, якщо ми беремо пласт, в якому у нас може бути комерційна порода, ця комерційна порода буде ізольована породою більшої густини, і вона завжди буде менша, ніж густина оточуючих порід. В якості методу, який би могли би використати для контролю цієї породи, є гравітаційний метод, який дає можливість безпосередньо вимірювати ефекти, які пов'язані з розущільненням порід. Для того, щоб відповісти на запитання, чи ми можемо сьогодні вимірювати гравітаційне поле і виміряти такі аномалії, які створюють наші об'єкти, хочу навести тільки декілька прикладів. Це, наприклад, Комишнянське газоконденсатне родовище створює на денній поверхні аномалію шістдесят п'ять мікрогал, а точність гравітаційної зйомки, яку ми маємо сьогодні, вона становить сім мікрогал. Таким чином, ті аномальні ефекти, які створюють реальні об'єкти, вони можуть бути закартовані за допомогою сучасних методів аналізу. Що дуже важливо, що якщо подивитися в цій схемі, як я вже сказав, безпосередньо вуглеводні є якраз товарною продукцією, і в залежності від глибини їх розташування вони створюють аналогічні гравітаційні ефекти, і ми маємо можливість таким чином вивчати практично любі комерційні об'єкти, які знаходяться на любій глибині і мають любу практично довільну морфо-, морфоструктуру, що дуже важливо при вивченні таких об'єктів, як сланцевий газ і щільні колектора.
Таким чином, значить, якщо подивитись на сам алгоритм вивчення цього середовища, він базується на спочатку створенню апріорної моделі, і це якраз вона є результатом інтерпретації сейсмічних даних, які сьогодні дають геофізичні компанії. І вона є основою для того, щоб зрозуміти, що відбу-, що у нас відбувається в середовищі, чи можемо ми її використовувати для подальших, для подальшого буріння свердловин. В, в основу алгоритму положено розроблений нами метод розв'язку обраної задачі геофізики і, відповідно, побудова геологічно змістовної три де-моделі середовища, в якій безпосередньо картуються комерційні поклади. Ця технологія або цей підхід був вже більше двадцяти років запроваджений на території України і не тільки на території України. Таким чином, нами було проведено дослідження на двадцяти семи площах, де замовники робіт на сьогоднішній день пробурили більше вісімдесяти свердловин і проведено сто сімдесят чотири випробування. Який результат аналізу цих, цих результатів буріння? Ну, ви розумієте, значить, стандартна успішність, або тепер ми знову вертаємось до успішності буріння цих свердловин, складає шістдесят сім відсотків. Тобто із цих, із цього набору свердловин тільки п'ятдесят шість свердловин були, закінчились отриманням комерційного припливу. І, відповідно, тридцять три відсотки були сухими. Із цих свердловин шістдесят один відсоток був пробурений в межах тих контурів покладів комерційних, які ми картували до їхнього буріння. І от якраз із цих свердловин вже вісімдесят шість відсотків закінчились комерційним відкриттям. Значить, що стосується е, е, випробування, це практично е, тест на е, ефективність е, заключень по даним ге де ес. Ви бачите, що із ста сімдесяти чотирьох випробувань, які були проведені на цих свердловинах, тільки сорок три відсотки закінчились е, отриманням комерційного припливу. Відповідно, сорок два відсотки з цих випробувань були проведені там, де ми прогнозували до їх проведення наявність комерційного видобутку. І от вже з цих випробувань сімдесят дев'ять відсотків закінчились отриманням комерційного видобутку. Таким чином, з позицій свердловин, які пробурені за межами, ми маємо ми маємо неуспішність порядка тридцяти шести відсотків. Наявність інформації про розподіл положення комерційних покладів і їх параметрів дає можливість прогнозувати не тільки на вуглеводні, в комерційні вуглеводні, але і прогнозувати початковий дебіт свердловин. Базуючись на розробленому нами підході до прогнозування початкового дебіту, ми провели такі дослідження на одинадцяти свердловинах, і коефіцієнт кореляції між спрогнозованим і фактично отриманим дебітом склав дев'яносто два відсотки. Що дає, дає <clears throat> збільшення успішності отримання комерційного припливу для компанії, яка проводить такі роботи? Якщо взяти енциклопедію Американської асоціації нафтогазових геологів, там є спеціальний розділ, який присвячений іменно оцінці прийняттю рішення про буріння свердловини, оцінці їх економічного ефекту. Розрахунок іде, як ви всі знаєте, по схемі статистичної оцінки ігри, ну, для теорії ігор. І так от, що виходить? При ймовірності п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, при вартості свердловини порядка вісімсот тисяч доларів, прибуток на одну свердловину складає двісті тисяч. Збільшення <clears throat> успішності до вісімдесят шість відсотків збільшує прибуток компанії на сорок сім відсотків. Це мова йде про неглибоку свердловину до тисячі метрів. Якщо ми беремо свердловину до глибини сім тисяч метрів і пробурену на морі, де одна така свердловина коштує сто п'ятдесят мільйонів доларів, прибуток збільшується більше ніж в сто, в два рази. Значить, окремо хочу сказати, що успішність сімдесят шість відсотків відповідає, згідно з сьогоднішньої світової класифікації, бурінню видобувних свердловин. Тепер я конкретно вже хочу показати приклад застосування цієї, цього підходу для відкриття Саджавського газового родовища. Чому ми стверджуємо, що ми його відкрили? Тому що до буріння свердловин нами було закартоване родовище, були визначені його параметри, і, відповідно, свердловини підтвердили це відкриття. Значить, вхідними даними були результати класичних сейсмічних досліджень, результати буріння свердловин, проведені гравіметричні маніометричні дослідження, що дало можливість створити початкову модель. Зрозуміло, що треба спочатку оцінити, чи ця модель може використовуватись для буріння свердловин. В даному випадку моделювання гравітаційного поля показало, що вона не може використовуватись, і якраз буріння першої свердловини підтвердило, що ця модель була некондиційна з точки зору подальшого буріння. Застосування вже якраз комплексного підходу, тобто модифікація нашої моделі з тим, щоб вона відповідала одночасно і сейсмічним даним, і свердловинній інформації, і гравітаційному полю, показала, що вперше, перш за все відбувається підйом фундаменту, довкола, значить, відбувається виклинювання силурійських сланців і формування на верхній частині соляного штоку, і вже під соляним штоком формування об'єктів, які носять з собою характер комерційних покладів.
Якщо подивитись ці результати, ця площа дала нам сьогодні нові геологічні результати, тобто нові перспективи. Перший такий результат – це ми вперше для України закартували об'єкт, комерційний поклад в Кембрії. Слідуючий об'єкт, який ми теж підготували і закартували, і оцінили для нього запаси, і оцінили для нього початковий дебіт, це силурійський, об'єкт в силурійських сланцях, тобто об'єкт на сланцевий газ. Крім того, були підготовлені об'єкти, ви бачите, як вони виглядають в розрізі і як вони виглядають в плані для відкладів мезозою. І кінцево був підготовлений об'єкт для відкладів неогену. В, ці, в цьому проєкті ми якраз реалізували повну технологію, тобто ми оцінили всі параметри комерційного покладу, починаючи від густини, пористості насичення, проникність і саме головні два параметри, які ми сьогодні презентуємо нашим замовникам, це щільність запасів газу і початковий дебіт. Тобто це є три де-моделі, які можна загружати в Петрель, можна загружати їх в будь-яку систему, і, при, і таким чином ви отримуєте вже не просто геологічне середовище, а ви отримуєте конкретно об'єкти, які мають конкретно запаси, і помноживши їх на сьогоднішню ціну газу, ви будете знати, скільки у вас газу знаходиться в одному кілометрі кубічному породи. Ну, без сумніву, всім цікаво знати, які ж результати були буріння. Перша свердловина, значить, була пробурена в зоні, де, по нашому прогнозу, не відсутні комерційні поклади. Причиною буріння було наявність там антиклінальної структури невеличкої, яка була закартована по даним три де сейсморозвідки. Ми, значить, важливий результат буріння цієї свердловини – це те, що ми мали можливість безпосередньо співставити характер зміни густини з глибиною по цій свердловині з результатами буріння. Ви бачите, що коефіцієнт кореляції між густиною, яку ми спрогнозували до буріння свердловини, і густиною, яка була отримана в результаті каротажу, склала вісімдесят один відсоток. Ми передбачали, що ця свердловина знаходиться в зоні відсутності комерційного покладу. Ви бачите, що вона на моделі, три де-моделі щільності запасів вуглеводнів знаходиться в зоні відсутності відповідних запасів, і результати її досліджень, геофізичним дослідженням показали, що там відсутні комерційні колектори, колона не спускалась, перфорації не було, випробувань не було. Таким чином, оця свердловина, вона підтвердила, що зроблений нами негативний прогноз, тобто відсутність комерційних покладів, підтверджена була бурінням. Друга, друга свердловина була пробурена якраз вже в межах контуру нашого закартованого комерційного покладу, і з якої був отриманий дві тисячі метрів кубічних газу комерційний приплив. Відповідно, якщо подивитись на положення цієї свердловини на три де-моделі щільності запасів, ви бачите, що вона безпосередньо знаходиться в межах закартованого нами покладу, причому не тільки в плані, але і по глибині. От на розрізі свердловини з лівої сторони ви бачите, як себе сьогодні веде Таким чином, ми маємо дві свердловини, які повністю підтвердили нашу модель, а ми практично відкрили газове родовище. Чекаємо буріння нових свердловин, отримання газу. Без сумніву, хотілося б, щоб було двісті тисяч газу, ну на це ми не впливаємо, ми можемо тільки впливати, де бурити. Давайте тепер подивимось наші рекомендації. Ми рекомендуємо бурити дві свердловини. Одну свердловину з розкриттям <coughs> покладу в Кембрії. Значить, я там, значить, основні запаси, які ми маємо по цій, по цій площі, вони відносяться до відкладів силуру, це порядка вісім одиниць мільярдів газу, і два з половиною мільярди кембрій. Значить, чому кембрій є цікавим? Тому що практично ця, ці породи є представлені на всій території України. І на території, на кордоні з Польщею ми маємо відкрите родовище в Кембрії, газоконденсатне родовище. Якщо подивитись результати розбурювання кембрію в, на території України, ви бачите всі ці свердловини, вони розкрили практично колектора, але вони всі були водонасичені. І не було технологій і підходу, які б давали можливість закартувати іменно положення газу, газонасиченої частини в цьому розрізі. От ми якраз перший такий об'єкт підготували, буріння цієї свердловини відкриє нові перспективи для України взагалі і для конкретно палеозою, який ми позитивно оцінюємо для всієї території України. Другий об'єкт, який ми теж підготували до буріння, це сланцевий газ. Сланцевий об'єкт, я вже говорив, що запаси, які ми оцінили, порядка вісім мільярдів метрів кубічних газу. Так само буріння неглибокої свердловини до двох кілометрів повинно відкрити, ну, відповісти на це питання наявності, відповідно, сланців силура в цьому місці. І це теж новий, новий абсолютно напрямок. Сьогодні Олеська ліцензійна ділянка знаходиться на продажі в Державній геологічній службі. І я є сторонником того, що Україна буде мати сланцевий газ. Я маю для цього відповідну інформацію, і я думаю, що це буде сприяти, ця робота сприяє інтересу до цієї території іменно з позиції видобутку сланцевого газу. Значить, що ми, які наші сьогоднішні рекомендації, що ми сьогодні рекомендуємо компаніям для того, щоб збільшити прибутковість бізнесу? Перше, це що ми можемо зробити? Ми можемо збільшити геологічний успіх буріння свердловин з п'ятдесяти двох до вісімдесяти шести відсотків, збільшити прибуток компанії від сорока трьох до ста вісімнадцяти відсотків, це без е, додаткових капіталових вкладень, збільшити кількість комерційних свердловин, от з того фонду, який компанії сьогодні планують в плані свого буріння бурити, ми можемо забезпечити двадцятивідсоткове збільшення цих свердловин, відповідно, теж без додаткових бюджетних вкладень ми можемо отримати більше газу і е, забезпечити отримання комерційного припливу з ймовірністю дев'яносто один відсоток.
Що для цього потрібно? Для цього просто потрібно зробити прості речі. Перше, це до буріння свердловини закартувати положення комерційних покладів вуглеводнів. Друге, не бурити свердловини за межами закартованих покладів. Не бурити свердловини глибше, ніж найглибший закартований поклад. Я вже показував, що там ймовірність складає всього дванадцять відсотків отримання газу. І бурити нові свердловини з врахуванням того, що де знаходиться максимальна щільність запасів газу і де знаходяться максимальні дебіти можуть бути отримані. Все.